Козацьке кохання в чужій землі. Козаки часто казали: «Наш дім там, де сідло й шабля». Але серце, як завжди, мало свою географію. У одному далекому поході загін запорожців опинився в чужій землі, де мова інша, будинки вище, а море пахне не як чорне, а якось по-своєму. У тому місті козаки стояли ненадовго: союзницькі перемовини, допомога в охороні, звичайні справи великої політики. Одного вечора один козак зайшов на маленький ринок. Думав купити собі хліба, а вийшов з чимось більшим. Вона продавала фрукти, темне волосся, очі, в яких було більше моря, ніж у всій затоці, і усмішка, що не потребувала перекладача. Вона подала йому яблуко і щось сказала своєю мовою. Він не зрозумів ні слова, але зрозумів усе. «Дякую», – ніяково вимовив він по-своєму. Вона засміялась, так, що йому здалося, навіть шабля на боці стала легшою. Відтоді щоранку він знаходив привід пройти повз її крамницю. То випадково заблукав, то коня треба провести, то подивитися, чи свіжий товар. Побратими підколювали: «Гей, ти вже півміста розвідав, може, хоч цю вулицю лишиш нам?» Він усміхався, але йшов все одно. Вони говорили жестами, усмішками, уривками слів, які він вчив вечорами біля вогнища. Він показував на себе «козак», потім рукою в бік степу. «Україна», вона повторювала, «Україна», наче запам'ятовувала як ім'я людини. Одного дня він приніс їй маленький вишитий рушничок, не з дому, а на швидкоруч, з того, що знайшов у таборі. Вона довго розглядала орнамент, а потім обережно притисла до грудей, наче крихку річ. «Бела», чи якось так пролунало її слово. Він не був певний, що означає, але серце чомусь дуже добре це зрозуміло. Та похід не казка, яка може зупинитися на одному кадрі. Одного ранку пролунала команда вирушати далі. Коні були осідлані, зброя зібрана, диму від вогнищ ставало все менше. Він підійшов до її крамниці востаннє. Вона вже знала, не з перекладу, а з очей. Він поклав на прилавок єдину річ, яку міг лишити без зброї й одягу – невелику дерев'яну іконку, що носив на грудях. Вона поклала на його долоню маленький кулон, дешевий на вигляд, але з теплом її рук. «Якщо колись це море побачить мою землю, – сказав він, показавши кулон і десь уперед, – знай, я живий». Вона не зрозуміла слів, але зрозуміла те, як він їх сказав. Він пішов із військом. Вона залишилася з ринком, містом і кулоном десь там, у нього на грудях. Чи зустрілися вони знову, не знаю.